Митрополити, всесвітліший отче декане, всечесні отці, дорога скорботна родино, дорогі брати і сестри, тут присутні, ми сьогодні зібралися спільно тут, у цьому храмі, на Божественну літургію, щоби цією літургією, цією спільною нашою молитвою подякувати Господеві Богові за дар життя і покликання отця Любомира. Подякувати отцю Любомиру за дар його служіння нашій архієпархії, нашій церкві. Сьогодні хочемо молитовно провести його до вічності. І ці проводи наші є затьмарені смутком, сумом, тому що його відхід відбувся дуже раптово і дуже неочікувано для усіх нас. Так що не встигли ми навіть здати собі рахунок, а що властиво сталося і як сталося. Сьогодні найважніше пригадуємо його священство, його так на покликання, яке Христос одного дня зробив у його житті, постукавши до його серця. І він радо зголосився відповісти на це покликання. Тоді ще міг сказати і ні, але сказав так. Його служіння було дуже коротким, але дуже знаковим для нас усіх. Його таланти, які Бог його наділив і які він присвятив для звершення свого служіння, добра вдача, готовність послужити, безвідказність. Все це слугувало для того, щоб він зростав у своєму покликанні, щоб він міг стати добрим священником, якого Христос вибрав.
Тому що Господь остаточно вибирає священників, кажучи, не ви мене вибрали, але я вас вибрав. І хоче людьми послуговуватися для того, щоб поширювати границі Небесного Царства тут на землі. Потребує людини, потребував отця Любомира, тому його покликав. І він крок за кроком долав шлях цього свого покликання і дочекався єрейських свячень, і, вже ставши священником, мав, певно, багато планів, як зреалізує це своє покликання. Але неочікувано, несподівано Господь змінив ці плани. І ще раз він почув цей голос Божий, який його кликав. Цього разу ані він, ані хто з нас не може противитися цьому голосу Божому, не може сказати ні, мусить сказати вже завжди так. І сьогодні проваджаємо його до Небесного престолу, де він буде продовжувати своє священиче служіння, яке полягає у прославі Божій. Надіємося на це. Проваджаємо його з молитвою, щоб його перехід не був важким, але щоб він відчував нашу молитовну підтримку. Проваджаємо його у час великого неспокою, коли тяжке випробування переходить цілий наш народ, а навіть і цілий світ, коли Бог допускає це випробування, немов би бажаючи дати велику науку цілому світу, кожній людині. Світ, який був дуже заклопотаний всілякими своїми справами, своїми здобутками, науковими, технічними, який мав багато що робити, не мав ні на що часу. Але Бог дає таке випробування, велике упокорення, коли дрібний Вірус може паралізувати, зупинити усе звикле життя світу, поставити його на таку велику паузу. І людина у цей момент має відчути, напевно, що свою таку неготовність, свою таку незначність і Божу всемогутність. І цей відхід отця Любомира відбувається якраз у час цієї нашої спільної проби, з якої всі ми маємо винести не страх, не відчай, не якийсь плач, не безнадію, але тверду віру на Божу присутність у нашому житті. Бога, котрий є поруч із нами, Бога, на якого можна покластися, Бога, який провадить, охоронить і веде нас усіх, переводить навіть і у цій подорожі з життя земного до життя вічного. Отче Любомире, ти сьогодні випереджуєш нас у цій мандрівці, але чесно маємо здати сьогодні собі рахунок, що одного дня прийде і наша черга, і ми також маємо долати цей шлях. Не хочемо залишитися у той момент самотніми. Ще залишилося одне запитання, отче Любомире, і це запитання чому? Це запитання, яке не ти вже ставиш, але всі ми, люди, звикли собі ставити у такі моменти, щоби пояснити, за що, чому, чому саме ти, чому твоя черга так передчасно випала долати цей шлях. На це запитання годі шукати собі відповіді, щоби вмістилися в нашому людському розумі, тому що це запитання передбачає наш вхід у Божу мудрість і наше порозуміння Божого промислу. На це запитання Бог дає відповідь праведному Йовові, який питає Господа, за що мені ці випробування, за що мені це терпіння?
Знаходиться Бог відповісти праведному Йовові, як і нам сьогодні, такими словами: «Де ти був, коли я закладав основи світу? Де ти був, коли я поклав межу морю? Чи ти своїми літами міг повеліти статися ранкові, чи вказати зорі її місці?» Отже, наше місце у Божому промислі є дуже незначне, мізерне. Не можемо похопити, чому Господь потребує сьогодні отця Любомира біля себе. Єпископ Роберт Барон у новій катехизі, яку ми представляємо також у нашій церкві, яка називається католицизм, всю цю незбагненність Божого промислу пояснює таким прикладом. У Нью-Йоркській галереї знаходиться картина одного художника американського, яка називається «Ранок на Ост-Рівер». І характерність цієї картини полягає у тому, що вона нанесена такими грубими мазками, великими такими кольоровими плямами. І коли людина стане безпосередньо перед цим полотном і впреться у нього очами, то нічого не побачить. Перед нею буде тільки таке велике нагромадження кольорових плям, кольорових точок. Щоби розібрати людей, які стоять на березі і дивляться на ранок, який запалюється над цією річкою, треба зробити декілька кроків назад від цього полотна. І коли люди роблять декілька кроків, то починають бачити риси людей на цьому полотні. Коли відходять аж до дверей, то бачать ще чіткіше, ще ясніше Це, що зображено на цій картині. Так само і з Божим промислом, який хочемо порозуміти. Дуже часто може нам він виглядати цілком незрозумілим, таким, що не має ніякого змісту. Але коли оглянемо усю картину, подивимося на неї здалека, як Бог її задумав, то зможемо зрозуміти багато більше. Отче Любомире, проваджаємо тебе не лише з великим сумом сьогодні, але і з великою надією. Надією, яка стає серцем проповіді святого апостола Павла, який каже до нас: не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб не сумували, як інші, що не мають надії. Ця надія є багато раз явлена нам у Євангелії нашого Господа Ісуса Христа. Це ті Євангелія, які ми молилися вчора ввечері, звершуючи чин єрейського похорону отця Любомира, і де Христос численні рази звершував волю Бога, кажучи, в чому вона полягає. Така бо воля Отця мого, щоб з усього, що Він передав мені, я нічого не погубив, але щоби воскресив його в останній день. Отже, Христос багато разів чітко давав нам зрозуміти, що воля Бога полягає не у смерті, але у житті. Властиво, Бог каже: я не хочу смерті грішника, але щоб він направився і жив. Властиво, у цій надії на Боже милосердя, на життя вічне проваджаємо до Небесного престолу сьогодні Отця Любомира. Ця надія є найперше потіхою і заспокоєнням болю для рідних, які переживають глибину втрат. Для всіх нас, Що передаємо молитовно сьогодні безсмертну душу отця Любомира в руки милосердного Бога Отця, з яких вона вийшла і в які сьогодні повертається. Молитовно просимо, щоби Господь був до нього милосердний, щоби прийняв його душу у небесну оселю, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Господи, прийми милосердно, ласкаво душу слуги свого Отця Любомира. Амінь.